Привіт-привіт усім! З ким ще сьогодні не віталася. Але перший ролик на Олі Фрис вже вийшов. Так, маємо сьогодні гарний сонячний, теплий день. П'ятниця прийшла просто чудова. Ми вже довго чекали на, на такі дні. Ну, маємо надію, що далі буде літо. Вже не буде осені, бо в нас весни не було, в нас була дощова осінь, можна сказати. А тепер буде справжнє літо. Ну, маємо надію. Так, друзі. Я трошки зранку всього такого поробила, але маємо ще половину дня. Тому шкода його марнувати. Гайда до роботи, гайда, бо стільки роботи треба ще зробити. Ну, принаймні хочеться, ви знаєте, ну є отаке в людини, що вона хоче. Якщо вона хоче чогось, то вона навіть крізь те, що вона не може, вона буде добиватися того. Але якщо ти вже не хочеш, ти знайдеш сто причин, щоб того не робити. Так воно є. От сьогодні я хочу щось робити. Хочу просто, можливо, через те, що дуже довго дощі були, така та сіра буденність. А тут так раз, літечко, тепленько, сонечко. І якось є настрій. Настрій до роботи, настрій, ну, до всього.
Так що давайте, гайда, йдемо. Пішли. Шкода такий день змарнувати. Бумік вже біжить. Пішов, пішли, вже біжить. Пішли. Так, насамперед взяла води тепленької. Набрала, зараз розбавлю вапно. Бо що? Та візьмуся трохи до хліва. Ага. Ага. Дениска мій все почистив гарненько. Артура намолов. Ну, молодці. Хлопці попрацювали всі на ура. Так. А я теж буду підводила ту компанію. А поки погода, друзі, поки погода, поки файно. Тихо, якийсь жук мене хоче з'їсти ж. Поки погода, поки файно. Трошки треба поробити, павуки познімати. Та хлів. Ну та яке воно буде? Певно, що якби нікого не було, ніхто тут не жив, не мешкав, то би було файно чистенько. А так. Ой. Ой, не знати, що братися. Ну добре. Я помаленьку беруся. Вам музика, мені робота. Все як завжди. Гайда. Погнали, друзі.
Що то означає жінці дай, <laughs> дай погоди? Купу роботи переробила. Все треба, друзі, все треба зробити було. Добре. Основне, що хотіла і що зробила, то перебілила всі загінчики. Всі загінчики. Або козячі апартаменти. О, бумік. Тут все поприбирала. Друзі, йшли ті дощі, та хто мав тут прибирати? Тим більше була хворенька. Хто мав тут прибирати? Так? Хіба бумік? Хіба один бумік? Та й все. Плафон мені, друзі, впав зверху. Я, я там по боки відметала, впав. Добре, що по чолі мені не дав. Все, чистота і пер... Ану вийшов. Ану вийшов. Геть, геть звідси, геть. <laughs> Не можна. Та й все. Все, дуже рада. Дуже рада, що я сьогодні то все зробила. Чистота і порядок. Дуже люблю, щоб було тут чисто. Та й люблю, щоб всюди було чисто. Ой.
Знаєте що, друзі? Так файно. Сонце світить, е, вітер дує. Одяг моментально все сохне. Моментально. Я в хаті мала сушку, десь два дня вже сушилося. Сьогодні виставила на двір, я не знаю, може за годину чи за дві, вже все повисихало. І також виставила на шнурки. Моментально вітер продув, все. Що то означає, коли тепло, коли цей. До речі, на сьогодні люди дуже сапають. Майже на кожному городі кожен щось сапає. А я хотіла то зробити. Теж буду сапати, але мені, мене небагато. Я думаю, я справлюся, нічого страшного. Я думаю, що це тільки початок. Але мені треба було спочатку зробити ті загінчики. Бо в мене таке... Я дуже залежна від того, що робиться довкола мене. Тобто, якщо порозкидано, грязно, і мені треба поприбирати, і я себе почуваю погано. Тому мені краще стати, зробити, навести сюди порядок, і я себе тоді інакше почуваю, не знаю. <laughs> Може, то так неправильно, ну, але так в мене є. Тому поприбирала, помастила. Помастити вже давно треба було, бо вже так довкола стіни пообмащували страшне. О, так що добре, що нині погода. А, і що, чекайте, бо знаєте, одне балакала, друге. І що, люди сапають, певно, не мокро, не знаю, не питалася ще нікого, чи мокро, чи не мокро, але сапають. Вже кожен боїться, думаю, як знов задощить, що робити, воно ж заростає. Та й кожен <laughs> один день тепла і все. Всі кинулися на городи, всі сапами, хто грасує, хто сапає. А чоловік купив цей помідори. Помідори перець сьогодні на базарі по п'ять гривень. А перець щось не знаю, помідори по п'ять, а перець не знаю по чому. Прийде вечором, буде садити. Я не сажу ні помідорів, ні перцю, я не сажу, друзі. Ні, то я можу посадити, але в мене щось так, я не знаю. Він якось чи, чи кращу руку має, чи що. В нього все приймається, в нього все, все росте. У мене щось так не росте. <laughs> Добре. Ах, я трошки відпочину собі. Та й що, чекаю його на ті помідори садити. Друзі, я сьогодні згущенку ставила варити. три літри молока, літра цукру. І в мене зазвичай виходить півтора літри згущенки. Або навіть трошки більше. Ну, сьогодні я пішла, пішла мастити в хліві, помити всюди. Та й забула я за ту згущенку, друзі. Ну так варилося, що аж ціла літра лишилася. Добре, що то є. Вона застигне, буде густа-густа, буде вже, певно, така, як варена. Ну, що зробити? Знаєте, як не одне, то друге. Треба було пильнувати ту згущенку. Я забула за неї. Але класно. Класно вийшло.
Така я газдуня, друзі. Як не одно, тут треба, знаєте, щось одного пильнувати, а так. А й то добре. Добре, що так не згоріла, щоб ще повністю могло ж пригоріти, та й все повністю згоріти. Ще добре так, що ще лишилося. Добре, йдемо. А вже пізно, чоловік пішов по тих помідорів. Ходіть. Але йдемо спочатку заберемо козів. То вже пізно, то вже зараз мушкара така буде їх кусати. О, Луня. Луня відіпнялася, тільки треба припін знайти. Давай, пішли, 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 ножка, пішли. Ножка, пішли, йдемо. Пішли. Так, забрали красавець. Забрали красавець. Не знаю, загубила котрась цей припін. Ще шукали припін всюди. Що? Дівки. Дівки, міські апартаменти біленькі. Все, не мастити, ану вийшов. Все, чекайте дойки. Так, помідорчики, помідорчики. Ось такі, друзі. Такі помідорчики. Чоловік каже, що навіть, не знаю, такі сорти, що навіть ми таких не брали. Але сьогодні фактично... Ну, чи що прийшов вже? Ну ти ж... Такі, що ми навіть не брали. В нас ще є своїх досить. Але наші маленькі. Спочатку ті посадимо, а тоді... Тут тобі нічого немає. А свої вже в кінці висадимо. Ці добрі, на що на томатний сік, він казав. Добре, взяв помідорів, тут досить, навіть п'ятдесят штук, чи скільки він казав, взяв. І перець червоний. Небагато, десять штучок. Зараз буде садити. Так? Тихо. Поводь себе нормально. Не позор мене. Не позор мене. Він вже хоче твоє, перебирає, він вже думає, що щось йому. Пішли, йдемо. Пішли. О, чоловік натягає нитку, щоб було рівненько, бо ми потім будемо ту конструкцію таку, пам'ятаєте, там того року, що чоловік був зварив, така на помідори конструкція. Так. Чоловік приступає. Приступає до посадки помідорчиків. Може, трошки тату далі, ні?
Що?
Так воно розростеться буде дуже цей.
Не, я ті не скорочуся.
Ні?
Понятно. Зразу воду ляти. Та й буде все замульчовувати, це все замульчоване тим соломою. Та й що вам скажу? Пішла я на город. Не витримала, взяла сапу. Пішла на город попробувати, як сапається. Друзі, так важко сапається, капець. Е, впали дощі, багато дощів, прибило. Замість того, щоб мало бути пухко, м'ягенько, то воно так твердо і важко, що я не знаю, чи то тільки в нас, чи то, але питаюся сусідів, кажу, що теж так. Що дуже-дуже твердо, дуже так би засклеплена земля. Я пішла попробувала, <laughs> посапала. Посапала трошки грядків і почала картоплю. Тяжко. Тяжко засклеплена така земля страшне. Ой, добре, друзі. А сьогодні собі дала джазу. А що вміла, то вміла. Що то казати? Що вміла, вже все нараз хочу. Ну, чоловік ще садить помідори, щоб багато садив. Ще ті висадить, ще перець. І ще наші. Так, так, ще наших багато маємо, але наші маленькі такі.
Та по коліна всі.
Та є, але маленькі. Та нічого. Нічого страшного. Наші посадимо.
А наші не ранні.
Наші не ранні?
Наші середні пізні стилі. А ті ранні.
Ті всі ранні. Ну, то будемо ті мати скорше, а наші вже на осінь. Добре, друзі, всім спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, доброї всім нічки. І до завтра. Па-па. Тато. Па-па, друзі.